Зустрілися два лиха. Олександр Лукашенко дав велике інтерв'ю російській топ-пропагандистці Ользі Скабєєвій. І тут є що розібрати. Вусатий фюрер похизувався, що може застосувати ядерку одним дзвінком Путіну. І більше того, вже відзвітував, що небезпечна зброя у нього в руках. Водночас не обійшовся без чергового роздвоєння особистості. Батька вдав із себе миротворця та розгледів великі передумови для закінчення війни в Україні. Пропоную обговорити усі заяви пришелепкуватого по порядку просто зараз на каналі Сейчас. Розпочнемо із хизування самопроголошеного президента Білорусі ядерною зброєю. Над червоною кнопкою, яку картопляному диктатору вже кілька місяців обіцяє кремлівський хазяїн Владимир Путін, він чахне як кощій над своїм златом. Лукашенко заявив, що його країна вже почала отримувати російську тактичну ядерну зброю. Бомби втричі потужніші, ніж ті, що були скинуті на Хіросіму і Нагасакі. Близько мільйона людей загинуть одразу, холоднокровно заявив він Скабєєвій. До слова, минулого тижня російський недоправитель у Сочі заявив, що російська ядерна зброя буде розташована в Білорусі вже після 7-8 липня. Ймовірно, Путін готував своєму любому товаришу подарунок до сакральної дати. Адже саме на 8 число припадає рівно 500 днів від початку повномасштабного вторгнення його загарбників в Україну. Тим не менше, щось, і це щось, контрнаступ ЗСУ, змусило його попітніти та почати відправляти боєголовки вже. Лукашенко каже, довгоочікуваний подарунок в лапках від свого патрона буде берегти як зіницю ока. Тому ядерка буде роззосереджена по всій Білорусі, а не зберігатиметься в одному місці. І тут же батька втримати себе у руках не може, мовляв, якщо є чим, треба гатити. Псевдопрезидент назвав умови, за яких його держава буде бити смертельними снарядами. Спойлер, без відмашки Кремля – ні-ні. Наведу його пряму мову. Якщо почнеться війна, я що, дивитимусь на всі боки? Зняв трубку, де б він, тобто Путін, не був, він зняв. Він, Путін, зателефонував, я зняв трубку будь-якої миті, навіть ось зараз. Тому, ну що тут за проблема погодити нанесення якогось там удару, заявив Лукашенко. За словами Вусатого, причина застосування такої зброї може бути лише одна – це агресія проти Білорусі. Далі цитата. І відповідь буде негайною. Я це заздалегідь говорив уже кілька разів. Я думаю, навряд чи комусь захочеться воювати з країною, яка має таку зброю. Це зброя стримування. Не дай Боже, мені доведеться приймати рішення на застосування цієї зброї в теперішній час. Але жодного вагання не буде, якщо тільки проти нас буде агресія, сказав Лукашенко.
Однак, по-перше, Україна, на відміну від російських окупантів чи їхніх білоруських пособників, не погрожувала червоною валізкою. А по-друге, ми не ядерна держава. Тому апріорі не можемо завдати летального удару першими. Тому навіщо взагалі Лукашенко потрібна ядерка? На це питання він відповів у своєму одіозному репертуарі. Навіщо це потрібно? Щоб жодна нога якихось сволот не ступала більше на білоруську землю. Крапка. А вже після бряцання ядерною зброєю вусатий вмить вдягнув маску пацифіста і заявив, що в Україні скоро закінчиться конфлікт, як вони у себе називають геноцидну війну. Ну, далі пряма мова. Я не пророк, але в Україні ми закінчимо цю війну. До цього вже великі передумови, але далі нам ці очманілі з Заходу занадто багато проблем створять. І якщо вони ці лінії, як люблять говорити, перейдуть, буде їм дуже боляче. Лукашенко при цьому стверджує, що Захід нібито страшенно боїться нової масштабної війни і ядерної катастрофи. Ну, або ж, скоріше, сам себе заспокоює. І не обійшлося без нових абсурдних вигадок. На повному серйозі він каже, нібито за тиждень контрнаступу Україна втратила 150 тисяч осіб. От просто почуйте, зараз будуть його тези дослівно. Контрнаступ 4-5 числа розпочався, але ми навіть не помітили. Ми це спостерігаємо, бачимо, що там відбувається. Так ось, за цей час українців загинуло щось під 40 тисяч. Загинуло і більше 100 не повернуться. Поранені. Майже 120-150 тисяч. І Бредлі горять, і леопарди горять. Так само горять, як наші з радянських часів танки, стверджує диктатор. І не стримався самопроголошений глава Білорусі, аби полізти у справи Криму. Заявляє, що нібито у березні 2022 року в ході переговорів України та Росії Київ готовий був віддати РФ окупований півострів у тривалу оренду. Путін мені передає документ, який був парафований делегаціями. Нормальний, навіть щодо Криму, оренда там якась тривала, щодо Донбасу, на Сході. Нормальний договір. Якби це зараз, а зараз уже неможливо. Зараз це вже територія Росії за Конституцією. А був нормальний проект і вже домовлялися, що МЗС парафують і далі мають визначитися глави держав, підписують та інше. Хороший був процес, але вони від нього відмовилися. Кінець цитати.
Справжність його заяв перевірити неможливо. Білоруський диктатор, зазвичай відомий створенням фейків і відвертою неприкритою брехнею. Українська сторона своєї реакції на такі закиди поки не дала, а у Кремлі на Лукашенка образились. Зацитую. «Крим – російський регіон. Він не може бути ніким орендований», відрізав особистий глашатай диктатора Путіна Дмитрій Пєсков. Ну а що ви думаєте про такі заяви Лукашенка і найголовніше, чи дотисне його Путін, аби змусити натиснути на червону кнопку чужими руками? Поставте лайк цьому відео, аби його побачило якомога більше людей. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо досі цього не зробили, і натискайте на дзвіночок. Таким чином ви будете бачити головні оновлення першими. Учора ж головний терорист світу також збирався на бесіди зі своїми пропагандистськими воєнкорами. Найбільш абсурдні заяви Владіміра Путіна я вже збирала у минулому випуску. Нумо дивитися. Деменція, біполярний розлад та комплекс Наполеона. Все це у повній красі вкотре продемонстрував кремлівський диктатор Владімір Путін. Горе-правитель своєї недофедерації провів зустріч із так званими воєнкорами РФ і відзначився серією курйозних заяв. Наговорив не на один діагноз. Пропоную пройтися по всьому по порядку і розпочнемо розбір мовленнєвого потоку ботоксного просто зараз на каналі Сейчас. Отже, у Владіміра Владіміровича назбиралося багато недомовленостей. І замість того, аби піти до психотерапевта, бункерний дід вирішив вилити свої нісенітниці на зустрічі із так званими воєнкорами. Про це повідомляють російські ЗМІ. Звісно, обговорював Путін зі своїми маріонетками тему війни або ж так званої спецоперації, як це прийнято казати на Росії. І тут вже у кривавого недоцаря пішло роздвоєння. Каже, що цілі його вторгнення в Україну змінюються відповідно до поточної ситуації. Однак на запитання воєнкорів, чи скориговано цілі нападу на Україну, Путін відповів заперечно. Зараз буде пряма мова, приготуйтеся.
Ну, они меняются в соответствии с текущей ситуацией, но в целом, конечно, ничего мы менять не будем, и они для нас носят фундаментальный характер.
Головний терорист світу також заявив, що Росія поступово та методично займається демілітаризацією України. Каже, мовляв, ОПК скоро взагалі перестане існувати український. І тут же диктатор задався питанням, чи є необхідність для армії Російської Федерації знову йти на Київ. Вирішив, так би мовити, із барського плеча, що робити цього зараз не варто. Логіка наступна. Спробуємо вловити її зі слів Плешивого. Чи потрібно нам іти на Київ? Якщо так, то потрібна мобілізація. Якщо ні, то ні. Зараз необхідності в мобілізації немає.
За його словами, Росії нібито не потрібна мобілізація, тому що непогано йде набір контрактників. Про контрнаступ Путін каже наступне. Він масштабний, з використанням резервів, триває і продовжується. І тут же заявляє, на жодній із ділянок противник успіху не мав, у них великі втрати. Далі ви станете свідками світового рекорду із брехні та маніпуляції. Путін вказав, що Україна нібито втратила близько 25-30% від обсягів західної техніки в зіткненнях з окупантами. За версією російського президента, в той час, коли ЗСУ втратили понад 160 танків та 360 бронемашин, армія РФ лише 54 машини. При цьому точні цифри особистісних втрат окупантів Путін завбачливо замовчав і проекав щось на кшталт називати конкретні цифри – це компетенція Міноборони РФ. При цьому він розділив смерті як українських, так і своїх солдатів на фронті за санітарним принципом. Далі наживо.
Вот из всех потерь они приближаются к оценке, которые можно назвать катастрофическими по личному составу. У них структура этих потерь, она для них неблагоприятная, потому что потери, как мы с вами знаем сегодня, они могут быть санитарными, а могут быть, ну, безвозвратными. Вот. И обычно, ну, сейчас боюсь ошибиться, но где-то безвозвратных потерь процентов 25, ну, максимум 30. У них почти 50 на 50. Это первое. И второе, вот если брать безвозвратные потери, ну, понятно, что обороняющаяся сторона, она меньше несет потерь, но все-таки это соотношение тоже 1 к 10. Ну, что называется, в нашу пользу. У нас в 10 раз меньше, чем у потери вооруженных сил Украины.
Коментуючи тему екоциду, який росіяни сплановано організували через умисний підрив Каховської гідроелектростанції у ніч на 6 червня, Путін звинуватив у катастрофі Україну. Він цинічно поспівчував, так би мовити, новим російським регіонам, які страждають через катастрофу. Путін заявив, що Україна зруйнувала Каховську ГЕС обстрілами із «Хаймарс». І через деякий час він, мабуть, забувши попередню тезу, додав, що руйнування греблі зірвало плани української наступальної операції через Дніпро, що взагалі-то на користь України. Це важко витримати, але далі знову ви побачите обличчя кривавого президента.
Скажу странную вещь, но тем не менее. К сожалению, это сорвало их контрнаступление на этом направлении. К сожалению, почему? Потому что лучше бы они там наступали.
Для нас лучше, потому что для них было бы совсем плохо там наступать. Но вот поскольку такой разлив произошел, то и, соответственно, и наступление состоялось.
Кому і навіщо знадобилося підривати греблю, так і залишилося незрозуміло. Очевидно, що це було незрозумілим і самим запрошеним гостям. Важко було считати хоча б якесь інтелектуальне наповнення із виразів їхніх, скажімо так, фізіономій. На завершення Путін не забув згадати про етнічну приналежність чинного президента України Володимира Зеленського. Зацитую. «Я взагалі дивуюся, як людина, у якої в жилах тече єврейська кров, може підтримувати неонацистів», сказав диктатор. Ну що ж, тепер пропоную у коментарях додати свої діагнози пришелепкуватому старому. Моя вам подяка, що додивилися це відео до кінця, а з вас лайк за старання для нашої команди.